Ось така от велика колона людей зібралася для того, щоб виступити проти свавілля ЛГБТ і підтримати сімейні цінності. Під час війни з Москвою Москва спить і бачить, щоб нам втюхали якесь, перепрошую, лайно, і потім, щоб мати ґрунт на тому, щоб розказувати, от бачите, ми ж вам казали. От. А я вважаю, що... Слава Україні, хлопці! А я вважаю, що Україна повинна бути фортпостом, не лише захисником Європи, але й фортпостом сімейних цінностей, традицій. Україна має вказувати Європі шлях, правильний шлях, тому що не все, що робиться в Євросоюзі, в тій самій Європі, є правильним. Це апріорі нормально. Україна зараз не лише виступає як цивілізаційним захисником, але й дороговказом для всієї Європи. Ось ви бачите, скільки людей зібралося. Діти мають право на тата і маму. Нація, сім'я, міцна держава. Є родина, є Україна. Всі разом за сім'ю. Бачите, це Кам'янець. От тверезе суспільство. Бачите? Це є, люди, демократія, коли народ має право сказати своє слово. Ми не проти гомосексуалістів, ми проти пропаганди гомосексуалізму. В цьому величезна різниця.